Путін занепокоєний важким станом економіки і готовий визнати, що типу досяг своїх цілей в Україні. Про це пише Reuters, посилаючись на дуже важливі глибокі джерела. Пєсков каже, що Трамп приїде на 9 травня їсти бліни з ікрою і святкувати перемогу над фашизмом. А Рютте, керівник НАТО, каже, що Путін не має права вето на приєднання України до НАТО, що поразка України – це трильйони доларів для НАТО, і це буде дорожче, і що не можна зупиняти війну на умовах Путіна, тільки на умовах України. Давайте все це проаналізуємо, тим більше, що бачимо в Штатах Рада нацбезпеки США усунула співробітників всіх, які відповідали за Україну, але не тільки, за Іран і КНДР також. Давайте все це проаналізуємо. Плюс міністерка економіки сказала, що в цьому році має завершитись війна. Давайте проаналізуємо, швиденько упакуємо, зведемо все воєдино. Підпишіться, нас з вами вже 600 тисяч, ми ростемо далі, ми не зупиняємось, тому, будь ласка, зробіть це зараз. Друге, ми сьогодні стартуємо збір для купівлі дронів. Ці дрони полетять, як красиві птахи, на Курщину. На Курщині вони будуть знищувати і окупантів, і, власне, їхніх посіпак, які приїхали з Північної Кореї. А тому зараз це важливо для того, щоб стримувати наступ можливий на Сумщину, тому що, зрозуміло, вони хочуть нас вибити з Курщини і зайти на Сумщину, ну і там, власне, осісти і пробувати нас звідти атакувати і окупувати наших людей і землі. Ну, тому, будь ласка, включіться, 100, 200, 500 гривень – це ідеальна цифра, щоб відправити, скажімо так, телеграму на Курщину. Мовляв, Курщина, вертайся, 100 років назад ви були Україною, а зараз бачите, куди вас занесло. Повертайтесь додому, ми вас деокупуємо і все у вас буде добре. А я починаю, тому що Reuters дійсно вийшов з цікавим матеріалом. Кажуть, що Путін усвідомив, який тиск війна в Україні чинить на економіку країни-агресора, і, власне, її ослаблення сформувало думку, що пора припинити і пора виходити, і треба прислухатись до переговорів. Про це говорять одразу 5 анонімних джерел Reuters. Reuters – серйозна британська преса, інформаційне агентство, яке дійсно працює з джерелами і знає, що буде відбуватися. За їхніми даними, диктатор стурбований проблемами в російській економіці. Ну от, у 23-24 роках економіка Російської Федерації обсягом 2,2 трильйона доларів зростала швидше, ніж у ЄС і США, попри західні санкції. Але останніми місяцями ситуація всередині країни стала напруженою через брак робочої сили, високі відсоткові ставки, запроваджені для боротьби типу з інфляцією. Це прискорило також збільшення видатків на оборону до пострадянського максимуму 6,3 ВВП в 2025 році, що становить третину бюджетних видатків. За словами двох джерел, знайомих з позицією Кремля, це сприяло формуванню думки, що серед частини російських еліт про бажаність врегулювання війни шляхом переговорів. Вони бачать Трампа як вікно можливостей, вони кажуть, невелике, але можливостей, і хочуть з ним сісти за стіл домовленостей. Пєсков вже каже, Трамп приїде 9 травня, Трамп поки що це не казав, такої інформації ще не було, Трамп поки що навпаки взяв велику палку і погрожує Росії. Ну от, як пікою просто коле їх всюди, що типу йдіть на домовленості. От. Reuters каже, що Путін, за словами одного з джерел, вважає, що основних цілей війни вже досягнуто, включно з контролем над територіями, що з'єднують материкову частину Росії з Кримом, та ослаблення української армії. Я не знаю, як там з'єднання території з Кримом. Обіцяли Київ за 3 дні, обіцяли денацифікувати, обіцяли знищити нас, а як вид і породу, і обіцяли знищити нашу армію і вирізати всі заводи. Армія посилилася, армія 800 тисяч, найбільша в Європі, по кількості ракет найбільша в Європі, по кількості артилерії найбільша в Європі. Ну, якщо ви вважаєте це послабленням, можете ще так послабити і нашу економіку. Ну, типу, теж було б непогано обігнати <laughs> Німеччину. Ну, от за об'ємом економіки ми тільки за. Чи, наприклад, Францію, Італію, Іспанію, чи будь-яку іншу прекрасну, дружню до нас європейську країну. В 2025 році Центральний банк Росії і Міжнародний валютний фонд прогнозують зростання економіки РФ менше, ніж на 1,5%. Хоча уряд їхній прогнозує більш радужні цифри, кажуть, а інфляція наблизилась до двозначних цифр, попри те, що в жовтні Центральний банк підвищив базову процентну ставку на 21%. Путін на прес-конференції в грудні визнав деякі проблеми, а саме інфляцію і перегрів економіки. Заявив, що уряду Центробанку поставлено завдання збити темпи. Ну, але коли вони сіли реально дивитись на ситуацію, зрозуміли, що проблеми з економікою є. Про це говорить Трамп, про це говорять європейці, про це багато хто говорить. Але Рютте, зараз якраз в Давосі багато заходів, був сьогодні український сніданок в Давосі, туди прийшов Марк Рютте.
Він каже, що Путін не має права вето щодо того, вступати Україні, не вступати. Друге, що вони кажуть, що це трильйони доларів, які Заходу доведеться платити у випадку програшу України. Третє, що він каже, не Росія повинна нав'язувати умови дипломатичні щодо приєднання територій, наприклад, чи знищення української армії в 5 разів зменше скоротити. Він каже, Путін цього не повинен нав'язувати. Україна цього не хоче, це буде програш, цього не повинно бути. І каже всім країнам, зараз закатали рукава, хочете, щоб був справедливий мир, давайте зброю. Чим сильніша Україна, тим кращі умови будуть. Чим більше Україна отримає, тим страшніше буде це для Росії, будуть розуміти, що ні. І економіка рушиться, і тут їх озброїли до зубів. Простіше погодитись на українські умови. Ось так говорить Рютте. Він каже, ми маємо бути певні, що мир, який ми колективно підтримували, буде стійким і ніколи більше не буде піддаватися сумніву. Тому ми маємо зосередитись на тому, щоб привести Україну в найкраще можливе становище перед переговорами. Ну і ще цікава історія, там же в Давосі наша міністерка економіки і перша віце-прем'єрка, яка дуже часто літає в делегації, не тільки тому, що її ждуть на зустріч, а тому, що на неї можна виписувати на посадових осіб, які не мають права літати найдорожчим бортом в Україні, то беруть її, щоб так маршруточка підвозила, а там вже їй щось придумають. То вона сказала якісь заходи. Вона сказала, що війна має закінчитись в цьому році. Ну, зрозуміло, що заява, яку ніхто не очікував, ого, яка новина, але тим не менше бачимо, що цей наратив теж просувають в Давосі. Кремль, до речі, відповів на заяви Трампа. Кремль сказав, що, ну, до речі, вони там ботам своїм, фермам, воєнкорам, хто такий Трамп, слать його на три букви, угрожать Путіну. Інша лінія була така: да Трамп копірує Путіна, оце Путін, значить, лідер для Трампа, бо Трамп зараз він нас атакує, але він хоче миру. А хто в світі хоче миру? Звісно, Путін. Значить, Трамп наслідує Путіна, Путін перший, Трамп другий. Ну, в общем, я просто сьогодні це зранку почитав. <laughs> Паралельна реальність. Пропаганда вийшла з-під контролю. Зрозуміло, що Трамп їх принизив. Сказав домовлятись, сказав робити так, як хоче Україна, почав них атакувати. Ну, вони зараз намагаються відбиватися. Паралельно, офіційно кажуть, ми тебе ждемо на калачі на 9 травня. Типу, будемо святкувати перемогу над фашизмом.
Зрозуміло, що це буде удар не тільки по Україні, це буде удар по всій Європі. Над яким таким фашизмом перемога? 80 років тому зрозуміло, а зараз що? Ну, от, тому тут вся Європа повинна за цим ходити. От. Ну і ще зараз кажуть, що Трамп буде підвищувати ставки проти Путіна і тиснути на Україну, щоб прийняли закон про мобілізацію 18-річних. Ось це дуже важлива історія. На нас будуть тиснути, прийняти, але не для того, щоб воювали, для того, щоб показати Росії, що вони можуть воювати, що армія вже не 800, а там умовно 200 тисяч. Чи може бути навіть ще більше. Ну от зараз будуть на нас тиснути ось саме такими історіями. Ще два моменти, які хотів сказати. Рубіо відвідає Панаму в першій закордонній поїздці на посаді держсекретаря. Це не просто так, це натяк, що зараз буде пріоритетом для Трампа, тобто Україна і Панама. І тому що то, скільки говорять про Україну, беззаперечний факт, що це найважливіша історія, але перший візит державного секретаря, який займається міжнародкою, Панама, відповідно, Панамський канал. Панама, правда, вже каже, ми нічого віддавати не будемо, і на Гутерреша вже написали письмо. Лист там прийшов, будуть теж розбиратися. От, тому вони не хочуть здаватись. А Радбез США усунув всіх співробітників, які відповідали за Україну, Іран і КНДР. Ну, тут немає нічого катастрофічного, це вже розсилали по пресі, що ой-ой-ой, дивіться, почали чистки. Ну, іде заміна команди. Прийшла інша партія до влади, попередньо забирають, іде реструктуризація, йдуть зміни. Політика зміниться, багато персоналу зміниться, контакти зміняться, і сама політика по факту буде мінятися. Кажуть, закрили допомогу Україні. Розумієте, що закрили економічну, військову, яка йшла, яка була в морі, вона дійде. Та, яку виписували, вона теж дійде. Але бачимо, що дуже багато міняється, дійсно фрустраційний час. А зараз найголовніше питання, чи дійсно ці проблеми з економікою насправді такі катастрофічні, як пишуть про це на Заході, як ви вважаєте, чи Захід хоче створити таку мильну бульбашку, щоб натиснути на Росію, що, мовляв, дивіться, у вас там все сипеться. Чи дійсно це впливає на Путіна, чи їм все рівно на їхню економіку? Хай несеться, в 90-х вони теж не були дуже багатими. От напишіть, будь ласка, це, і друге, чи дійсно Рютте щирий в тому, що вони зараз хочуть суперсильно допомогти Україні, бо розуміють, що програш наш трильйони витрат для них. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і зробіть донат на Курщину. Це найкраща інвестиція, яка може зараз бути. Вона і по російській економіці вдарить, і по російській армії вдарить, і по російському престижу теж вдарить. Перед початком переговорів саме те, що треба. Зможемо Курщину обміняти на наші території, де живуть наші люди і де вони нас чекають. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!